Ритм живе в наших руках, ритм живе в наших ногах. Привітай, друзі, всіх, хай живе веселий сміх. Привіт! Ритм живе в наших руках, наших ногах. Привітай, друзі, всіх, хай живе веселий сміх. Привіт! Ритм живе в наших руках, ритм живе в наших ногах. Привітай, друзі, всіх, хай живе веселий сміх. Привіт! Дай мені п'ять. Я в тебе справи. Окей. Плесь, плесь, дай мені п'ять. Я в тебе справи. Окей. Плесь, плесь, дай мені п'ять. Я в тебе справи. Окей. Огірок, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два. Третя доля. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. На першу долю будемо плескати. Приготувалися. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. На третю долю. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чок, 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 ось червоний бурячок, чу-чу-чу, я капусту посічу, чок, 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 чапунці зварю борщок, чник, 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 получився борщ смачний. Чок, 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 ось червоний бурячок, чу-чу-чу, я Капусту посічу. Щок, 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 в чавунці зварю борщок. Чни, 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 получився борщ смачний.
Чок, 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 ось червоний бурячок. Чу, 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 я капусту посічу. Щок, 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 в чавунці зварю борщок. Чни, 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 получився борщ смачний.
Ой, дзвонарю, ой, дзвонарю, ти ще спиш, ти ще спиш, заграй на дзвіночку, заграй на дзвіночку, дзень, зелень, дзень, зелень. Ой, скрипалю, ой, скрипалю, ти ще спиш, ти ще спиш, заграй на дзвіночці, заграй нам на скрипці, ті-лі-лі, ті-лі-лі. Сопілкарю, сопілкарю, ти ще спиш, ти ще спиш, заграй на сопілці, заграй на сопілці, ду-ду-ду, ду-ду-ду. Риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а квасоля. Боки, скоки, скоки, а квасоля, руки, боки, руки, скоки, перескоки. Ой, що, ой, що, ой, веселий, чоп, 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 ну й веселий наш танок.
Промовляємо свої слова.